Так, ну що, настала та мить, коли почали мені казати, що тільки мої речі не влазять. От дивіться, я покажу зараз. Олексій в шапці, ну все правильно, вересень вже. Дядя Саша теж, це у них сімейне. Короче, от взяли вещей. Вот тут типа вещи мої і Олексія. да?
Ні, тут речі Діми і три мої сумки.
Мої. Короче, все влазит. Вот, а моя транспортная не влазит. И кофеварка не влазит. Вот что кофеварка не влазит?
Я не люблю каву. О!
<laughs> А, все.
Две влезло.
Кофеварку взяли, Палыч. А это Палыч едет.
Да, не видно будет там все.
Это Палыч загрузил свои вещи. Андрей вообще тільки що приїхав. Артурчик тоже не влазит. Артурчик не влазит. В общем, короче, це ми грузимося на чемпіонат світу в Сербію. Будемо намагатися вам показувати, як у нас це буде гарно виходити. Буде гарно виходити?
Буде виходити настільки, наскільки ми цього хочемо.
А от мені цікаво, От дивіться, от стоять чехли, да?
І можемо. А ще там мої чехли.
Угадайте, от, чи.
Это все твои.
Ага. А чому мой от валяється один? От всі стоять тут, всі стоять там, а
Что тут у него положил, что у него веса нет никакого?
Там дуже лайтові фідера.